Ідеальний сніданок від ідеальної дружини.
Іване, вже ранок. Сніданок готовий. Твою куртку я вчора вичистила.
Угу. Дякую.
Мамо, я вже доросла, я сама все зроблю.
Будь ласка, якщо ти фарбуєшся сама, ти робиш це неправильно.
Ідеальні люди не п'ють удень.
Крем для обличчя змінити? Цей вам уже не підходить. Що змінилося? Вік, мені здається. Марія, а знаєш, Іван розповідав твоєму сусідові, що у вас уже давно.
Що саме? Що давно?
Ну, що ви уже не.
Наше сімейне життя – це не тема для суспільного обговорення.
Сьогодні в готелі о сімнадцятій. Люблю.
Я на роботу, а потім до Мирона на пиво.
Ти ж не казав, що будеш пізно.
Ну, щойно вирішив. Можна?
Звичайно. Ти ж дорослий чоловік.
У тебе є хлопець?
Чому?
Просто питаю.
Можна мені хоч трохи приватності?
Приватність є у ванній. На кухні ми спілкуємося. Три роки або більше.
Марія.
Звільняю вас обох від потреби вигадувати пояснення. Я все розумію без слів.